Не відходячи від каси, вирішив ще більш так, ну, не за п'ятнадцять секунд, а більш, більш масштабно показати цю всю ситуацію. Ось у нас пруток, ось у нас інструмент, який витягує матеріал із шпінделя. Ну і бачите, я нічого не трогав, спеціально знімав одним кадром. Я вибираю куси, ну, деталі з лопатки і знайшов ось такий підрізаний. Це цілком нормально. Таке стається. І, на жаль, стружка, вона всюди робить проблеми. В чому велика відмінність між класичним токарним і Ч П К? Тут ти маєш налаштувати так, розраховувати з тим, що в тебе кудись може попасти стружка, яка, допустим, може тобі із десяти деталей, які ти е, ну, задаш, зробити десять деталів, тобі може зробити всі десять бракові, тому що на першій деталі кудись там намотає стружку, спортить тобі всі десять деталей. Тому це дуже важливо в токарній роботі саме з Ч П К налаштовувати так, щоб стружка не, не мішалась нікуди. Але з досвіду в десять років можу сказати, що це не виходить. Завжди вона десь щось помішає. Ну і розумієте, з такими деталями, простенькими, ніхто бавитись не буде. Тобто у мене план е- на одну деталь одна хвилина. І міряти кожну я не буду. Чи вона підрізана на десятку, чи на п'ять соток, я не буду. Толеранція плюс-мінус десятка. Велика толеранція. По міркам моєї роботи. Але в загальному, через ось такі моменти я можу тут навалити, ну, наробити стільки браку. І хто буде поганий в результаті? Ну, ясно, що я буду поганий. Так як і коментарі пишуть, винуватий завжди рукожоп-оператор. І по факту так, тому що маєш налаштувати так, щоб таких моментів не було. Але, на жаль, нереально налаштувати так, щоб стружка просто телепортувалась кудись. Вона буде тут кудись літати, і вона може намотатись на пруток. Да? На жаль, вона може намотатись на пруток. І такі моменти, вони вас будуть переслідувати завжди. І виправдання їм нема, і шеф тебе не зрозуміє, і О Т К тебе не зрозуміє, чому там в тебе з чотирьохсот деталів триста добре, а сто погано. І кожна різна. Ось такі моментики. Да, більше розмовне відео, тому що нема що показувати. Це елементарна проблема, але вирішення їй нема.